Radio U A Chicago.
Доброго вечора всім, хто зараз разом з нами на хвилі дванадцять сорок A M. Це Radio U A Chicago. Мене звати Дмитро Галан. І до нас в гості сьогодні завітала вона, імміграційний адвокат номер один Чикаго, в штаті Іллінойс загалом, пані Ольга Наконечна. Вітаю вас.
Добрий вечір, Дмитро.
Раді, що ви знову з нами. І хочу сповістити всіх, хто зараз нас слухає, що сьогодні ми будемо говорити на дуже цікаву тему, яку ще ми ні разу не піднімали ні на нашому радіо, та й сумніваюся, що хтось інший піднімав десь в себе в етерах. Поговоримо про а, ось що. У Сенаті закликали дати нелегальним іммігрантам можливість служити в Збройних силах Америки. Отож, перед тим, як ми перейдемо до е, дискусії, до нашої розмови, пропоную послухати сенатора США від штату Іллінойс е, Діка Дурбіна, який, власне, висловлюється про цю потенційну зміну в законодавстві, а потім ми скажемо свої коментарі.
What troubles me about the debate now about the southern border is it is one half of the immigration equation. Yes, we need order at the border. Yes, we need to have changes in the laws that reflect the reality of the overwhelming numbers from all over the world who are coming to our, our shores and our border. But there is also an incredible demand for legal immigration into this country even now. The presiding officer, my colleague from the state of Illinois, has legislation which addresses one aspect of that. Her bill, and I hope I describe it accurately, says that if you're an undocumented person in this country and you can pass the physical and the required test, background test, the like, you can serve in our military, and if you do it honorably, we will make you citizens of the United States. Do we need that? Do you know what the recruiting numbers are at the Army and the Navy and the Air Force? They can't reach their quotas each month. They can't find enough people to join our military forces. And there are those who are undocumented who want the chance to serve and risk their lives for this country. Should we give them the chance? I
Отож, про що йде мова, я зараз е, коротко спробую е, розказати це українською. Організатор більшості в Сенаті, на секунду, це друга посада після лідера партії, Дік Дурбін, закликав республіканців об'єднатися з демократами, щоб розробити імміграційну реформу. Він зазначив, що недобір у всіх структурах Збройних сил США можна компенсувати за рахунок іммігрантів, у тому числі й нелегальних іммігрантів. Також Дурбін пояснив, що він готовий працювати над тим, щоб надати е, легальним мігрантам більше законних шляхів для працевлаштування в США, а нелегальним правовий статус, щоб вони могли вносити повноцінний внесок в розвиток країни. А тепер на цій ноті хотів би вам передати слово, пані Оля, і щоб ви прокоментували загалом цей виступ Дурбіна і його ініціативу.
Загалом ми дякуємо Дурбіну за ініціативу. Ми знаємо, що штат Іллінойс завжди славився таким прогресивним і досить лояльним відношенням до іммігрантів, тому не дивно, що ця ініціатива, власне, походить з нашого штату. Про перспективи її говорити поки що важко. Ми знаємо, що є дуже багато законопроєктів, дуже багато проєктів, які налаштовані на покращення життя іммігрантів. Зокрема, люди, які приїхали сюди дітьми, так звані Dreamers, які отримали захисний статус від депортації, вже багато років висять таким невирішеним запитанням, і час від часу це питання піднімається. І, власне, цей виступ Дурбіна в першу чергу націлений на те, щоб легалізувати людей, які мають статус ДАКа, тобто, якщо почитати його повний виступ або послухати, то звідси видно ту інформацію, тому що це такий чиряк на тілі Америки, тобто коли діти, які приїхали сюди за рахунок своїх батьків, тобто вони не мали волевиявлення для нелегальної імміграції, вони стали заручниками ситуації, в результаті не можуть ні повернутися в країну, якої вони не пам'ятають, і не мають шляхів до легалізації тут. Тобто вони обновлюють свій статус кожного два, кожних два роки і постійно в такому підвішеному положенні не можуть робити певних довготермінових планів. Але якщо ця реформа пройде, а потрібно сказати, що в минулому був позитивний досвід, була подібна програма, яка працювала декілька років, коли неіммігранти дійсно були залучені до армії, до Збройних сил Сполучених Штатів і мали можливість швидкісного отримання громадянства і легалізації. Така ініціатива і така програма була, тому, можливо, це і стане реальністю.
А як працювала ця програма і коли це було? Пам'ятаєте, можливо, приблизно роки?
Цю програму запровадили перший раз у дві тисячі восьмому році. Це був такий пілотний пробний проект. Вона проіснувала один рік. Пізніше її поставили на hold, як нас говорять, тобто до, <laughs> до опрацювання. Пізніше програму відновили, вона знову почала діяти в дві тисячі дванадцятому році і проіснувала до кінця дві тисячі шістнадцятого року. Вона була теж тимчасовою за своєю природою, тобто кожного року Конгрес закладав гроші в бюджет і закладав гроші на цю програму, і приймалося рішення про те, чи її продовжувати, чи не продовжувати. І от з дві тисячі шістнадцятого року вона в такому невизначеному становищі, статусі, і, можливо, вона запрацює знову.
Абсолютно всіх е, нелегалів брали у Збройні сили, чи були якісь виключення?
Ні, це е, програма була чітко прописана. Там було дві основні вимоги. Перша вимога – це імміграційний статус, тобто брали туди людей, які мали легальний статус. Він був не імміграційний, тобто вони не мали зеленої карти, не мали громадянства, але мали певний неімміграційний статус, який був легальним, наприклад, студенти з візою еф один, або люди, які мали Temporary Protected status, ті пі ес.
Ті пі ес, так.
Так.
Люди, які отримали притулок в Сполучених Штатах, тобто вони ще не мали зеленої карти, але мали статус S I L E або refugees, біженці, які приїхали відразу в статусі біженця. Також ряд інших неімміграційних візових категорій. І ці люди мали бути в тому статусі, не обов'язково в цьому статусі, але бути в певному легальному статусі хоча б два роки до того, як вони могли претендувати на цю програму, і у них не можна, не могло бути виїзду із Сполучених Штатів більше, ніж на дев'яносто днів за один раз. Тобто вони мали мати безперервне перебування в Сполучених Штатах протягом останніх двох років. Це була перша вимога щодо їх перебування та імміграційного статусу. Другою вимогою було те, що ці люди мали бути чимось потрібні і цікаві для армії Сполучених Штатів. Тому там було дві категорії претендентів. Перша категорія – це були працівники сфери здоров'я, лікарі і всі інші представники медичного персоналу. І також іншою категорією дуже цікаво були люди, які знали іноземні мови. Тобто вони вважались стратегічно важливими для Сполучених Штатів, і був перелік мов, з якими знанням яких брали за цією програмою, і українська була в цьому списку.
А, скажіть, а шлях отримання громадянства або зеленої карти, він виглядав як? І по ча- в часових обмеженнях, а в часових рамках як це було? І, власне, поетапно, якщо ви можете коротко описати.
Конкретно в цій програмі я не знаю, як поетапно відбувалося отримання громадянства, такі там були часові рамки, але загалом для того, щоб прийняти присягу, військовослужбовий повинен бути громадянином Америки. Тобто людина, яка не є громадянином, не може прийняти військову присягу, і, відповідно, десь оце в період служби, в період підготовки відбувалася швидкісна процедура отримання громадянства, і я думаю, що це було дуже індивідуально, але якщо брати загальні імміграційні терміни, то для, для імміграційного права Сполучених Штатів це була швидкісна процедура.
Які перспективи зараз є а, в цього, хотів би сказати, законопроекту, але це навіть не є законопроектом, це радше більше ініціатива є, потенційна реформа. Які перспективи?
Ну, бачите, час від часу такі питання піднімаються, і, як правило, вони просто затихають і знову піднімаються. Тому е, я не знаю. Е, говорять про те, що дійсно є дуже е, велика потреба в, в кадрах, в, в службових, що існує недобір в Збройні Сили Сполучених Штатів. Тому, можливо, коли це дійде до якоїсь критичної точки, то воно стане реальністю. На даний час я, я не володію тими цифрами, так.
Ну, особливо зараз, зараз, враховуючи те, що відбувається в світі, російсько-українська війна і війна на Близькому Сході, потенційно ще один фронт Китай, Тайвань або Північна Південна Корея, то американська армія потребувала би і потребувати, потребуватиме своїх воїнів в більшій кількості. Але, знову ж таки, це не є щось нове, воно вже було раніше, і можна, напевно, використати ті самі методи, ту саму технологію, той самий законопроект, чи ні?
Ну, я впевнена, що якщо рано чи пізно це дійде до практики, то або проголосують за відновлення попереднього проекту, або на базі цього проекту створять щось подібне, то для того, щоб не винаходити велосипед.
Ну, от, за Діка Дурбіна ми говорили, хотів трішки дати про нього а, опис. Він американський політик, сенатор США від штату Іллінойс з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, член Демократичної партії і за віросповіданням католик, співзасновник та співголова, власне, він є такої групи, як «Підтримка України в Сенаті США». Власне, наш лобіст, він постійно лобіює наші ідеї і неодноразово зустрічався з громадою в нашому штаті. Ну і, звісно, що йому величезна вдячність за те, що він піднімає ці питання. І, як ви думаєте, пов'язано те, що він піднімає ці питання, тому що він не згадує Україну, власне, в своєму спічі, але чи пов'язано це з тим, що великий наплив мігрантів є саме з України, і, можливо, тому що він є засновником ось цієї групи в Сенаті, він хоче допомогти таким методом Україні?
Ну, звичайно, що це не виключено, тому що при різних ініціативах і при підготовці своїх промов, я думаю, що політики враховують всі фактори, і, зокрема, вони дивляться на ті фактори, які актуальні в їх штаті, в штаті їх походження. Ми знаємо, що в Чикаго прибуло надзвичайно багато українців. То, напевно, що це є штат номер один, куди прибула хвиля людей після початку війни в Україні, тому все можливо. І також, до слова, коли ми почали говорити про Діка Дурбіна, я би хотіла сказати, що якщо існують певні проблеми імміграційні, то існує також процедура звернення до сенатора. Я не знаю, чи це всім відомо, коли сенатор може допомогти у вирішенні цих імміграційних проблем, коли імміграційна служба порушує права людей або не виконує свої певні обов'язки належно, то, власне, Дурбін, і ми багато разів до нього зверталися для наших клієнтів і мали позитивний досвід вирішення певних імміграційних проблем, які просто зайшли в тупик.
Він має вплив на імміграційну службу? Чи як це працює?
Я не можу сказати, що він має прямий вплив до іммігра... на імміграційну службу, але на сайті Дурбіна існує окреме посилання, куди можна зайти і попросити допомоги із різними державними структурами, в тому числі з імміграційною службою. Я його знаю, я знаю цей сайт і цю можливість з своєї практики. Можна поскаржитися, описати свою проблему, пояснити, що відбувається, і тоді цей запит, ця скарга призначається певній людині в офісі сенатора, і вони починають працювати над цією проблемою якимось.
Тобто вам відповідають? Бо в Україні, напевно, нікому ніхто не відповідає, якщо ви звертаєтеся до...
Так. Ні. Тут обов'язково відповідають, вони реєструють звернення, відразу приходить номер звернення і підтвердження, що вони отримали заявку, і загалом протягом тридцяти-шістдесяти днів вони дають якусь відповідь. Тобто, наскільки я розумію, вони пере, перенаправляють це звернення в імміграційну службу, просять пояснень, і тоді імміграційна служба, ну, зазвичай реагує на такі звернення. То якщо звернення від звичайної людини вона може проігнорувати, то від сенатора Дурбіна вона зазвичай не ігнорує звернень і все ж таки <laughs> та, дає якусь відповідь.
Ну, зрозуміло. <laughs> Він сенатор.
А скажіть, чи мали ви особисто досвід працювати от з такими справами, з легалізацією через служіння у американському війську?
Ні, не мала, тому що в цю, в цей процес не залучені імміграційні адвокати, ну, принаймні з приватної практики, і армія має своїх внутрішніх адвокатів, свої юридичні відділи і свої процедури. І крім того, прийняття присяги, подання на громадянство відбувається відразу на базах Збройних сил, тобто люди не проходять через звичайні офіси імміграційної служби і не, не приймають присягу разом зі всіма.
Тобто це таке виключення з правил, тому що зазвичай, як це відбувається, потрібно а, мати зелену карту, потім е, прожити в Америці п'ять років, здати екзамени, тести, і лише потім ми отримаємо присягу, присяга і отримаємо громадянство. В даному випадку ці всі етапи пропускаються?
Етап знання історії та мови, а також подання аплікації тесту не пропускається.
Тобто це, це здається також.
Це здається, звичайно. Тобто подається точно така сама форма Ен чотириста, тільки вона подається в такому expedite режимі. Але вимога щодо проживання в Сполучених Штатах п'ять років з зеленою картою вона знімається.
А який найшвидший термін отримання громадянства за цією, за цією формулою, за цим шляхом?
Ну, чисто гіпотетично може бути дуже швидко. Тобто, якщо хтось тільки отримав зелену карту, відразу пішов в армію і вже за півроку міг би здати на присягу.
Швидко.
То швидко.
А це залежить від роду військ, куди йде та чи інша людина служити?
Я думаю, так. Я думаю, що це теж більше якісь внутрішні такі вже відомості, які мені невідомі, але я так розумію, що вислуга залежить від роду військ, від роду занять, і може бути все дуже по-різному. Тобто хтось закінчує навчання і вже виходить на активну службу за півроку, комусь це займає півтора-два року, в залежності від військової спеціальності, напевно, що так, так як і в Україні, я не впевнена.
А як стосовно рідних та близьких? Тому що, а, умовно кажучи, чоловік пішов служити, а, а вся сім'я була нелегально. Чи автоматично надають а, громадянство і дружині, і дітям, чи там, можливо, інша процедура?
Це дуже цікаве запитання. Я думаю, що не надають автоматично дружині і дітям, але коли чоловік отримає громадянство, він може подати на воз'єднання сім'ї для своєї родини.
А, і вона вже йде по звичному процесу, тобто в неї, не, немає так само вісім місяців.
По звичному процесу. Так, так.
Зрозуміло. Ну, будемо чекати на новини по цьому проекту. Можливо, вони з'являться вже найближчим часом, можливо, можливо, ні. Все залежить, напевно, від виборів. І от на завершення вже моє останнє питання, я не дарма задав вибори. А ви, ви як імміграційний адвокат, а чекаєте виборів з якою емоцією? Страхом чи з якимось, не знаю, чи з позитивними, можливо, якимись такими думками?
Як імміграційний адвокат я не маю жодної, жодних емоцій та сентиментів відносно виборів, тому що в яку сторону вони б не пішли, воно обов'язково зачепить певні категорії населення, яким потрібна буде допомога із їх імміграційними формами. Звичайно, сподіваємося на те, що наступна адміністрація буде прихильна до іммігрантів, тому що досвід попередніх років показував, що все ж таки вплив адміністрації на імміграційні процеси є прямим. То коли був такий період часу, коли форми завертали, коли пакети документів завертали просто за незначні помилки і опечатки, було дуже важко працювати, і це було несправедливо. То сподіваємось на те, що адміністрація буде прихильна до іммігрантів, скажімо так.
Яка адміністрація була найприхильнішою до іммігрантів за всю о, вашу історію?
А, у мене не така довга історія, <laughs> що я дала відповідь на це запитання, але, звичайно, що демократичні адміністрації завжди більш прихильні до іммігрантів, і вони завжди вносять якісь нові ініціативи, якісь проекти, а республіканські адміністрації, відповідно, більш спрямовані на трошки інші процеси і не настільки зацікавлені в тому, щоб полегшити дорогу іммігрантам.
Імміграційний адвокат Ольга Наконечна була сьогодні з нами, представник фірми Nakone Law, то що представник, засновниця фірми Nakone Law була сьогодні з нами. Дякуємо вам за те, що дали відповідь на питання, чи можна отримати громадянство через службу у Збройних силах Сполучених Штатів. Думаю, кожен собі зробив висновки і, напевно, всі ми чекаємо на цей законопроект. Ми зараз йдемо на невеличку рекламну паузу, після чого вже будемо слухати новини Сполучених Штатів від Вадима.
Радіо U A Chicago.